Гаразд, я лечу додому. Та спершу я таки спробую хоча б один з місцевих делікатесів.
Молодець, Оно. Без тебе ми б її не зупинили.
О, дякую. Це ж мій обов'язок.
А Оно справжній герой. Тому він нагляне за тобою, поки я зводитиму нове гніздо. Бо тому він нагляне за тобою, поки я зводитиму нове гніздо. Бо з цими яструбами тут лишатися небезпечно.
Дякую, що провели мене.
Ти сьогодні молодець, Оно. А зараз відпочинь. Обіцяєш?
Обіцяю. Побачимось згодом.
Бувай, Оно! Па-па!
Відпочивай!
До зустрічі. А пана!
Оно!
У моєму гнізді яйце?
Тільки подивіться, Оно стане мамою.
Це мало ймовірно, Банга.
Ха-ха-ха, так, Оно стане татом.
Я не стану ані мамою, ані татом. Воно не моє.
Є здогади, чиє воно?
Судячи з плями розміру, його власник молотоголов.
Але нащо молотоголову підкидати тобі яйце?
Уявлення не маю. Зазвичай вони чудові батьки.
Повинна бути якась причина. Треба знайти маму молотоголова і з'ясувати, що сталося.
Зрозумів? Уперед!
Оно. Гадаєш, яйце саме буде в безпеці?
А пана, я перевірю. Звук глухуватий. Пташеня вже велике.
Тобто скоро вилупиться?
Так, треба, щоб хтось висиджував і грів яйце, поки воно не вилупиться.
Можна я? Я ж найкраща нянька. Зуказа!
Банга, не можна стрибати на яйце, розіб'ється.
Ха, це точно?
Я лишуся з ним. А ви тим часом знайдіть його маму, добре?
Ми її вистежимо. Запах досі сильний. Чуєш, Кайон?
Так, чую. Ми миттю повернемося. Біжімо!
Веселого висиджування!
Отже, як нам з тобою це зробити? Ха, хоч я розмірами менший за твою маму, але зігрію не гірше. Так, найоптимальніший варіант для висиджування. Хоч би ніхто не побачив.
Ау, от нещастя, мої гілочки. Нічого, ще таких назбираю.
Ай! Хто кидається гіллячем?
Ніхто, малий. Це просто вітер.
Заждіть. Молотоголов тут була.
Ой-ой, впізнаю цей звук. Зсув ґрунту. І зайці якраз на його шляху. Швидше!
То що таке смачненьке я можу з'їсти перед дорогою додому?
Зсув ґрунту! Зсув ґрунту!
О, руді зайці! Який делікатес! Ніхто й не помітить, як один з них зникне просто під час обвалу. Левина варта? Знову? Та якщо вони тут, отже решта земель прайду без нагляду. Смаколики, я вже лечу.
Ти нормально? Я так. Але всі решта поховалися в норах мурахоїдів. Ґрунт обвалиться просто на них.
І вони там загинуть.
Треба їх витягнути. За мною! Землі прайду від біди захищають вартові!